Я тут 22 роки. Я робив, що хочу, але я такого ще не бачив. Один кущ, глянь. Це він не весь. Дивись.
Клас.
Бачив?
Да?
Тут небагато, у мене 14 тисяч кущів. Що даєш?
Пів гектара Семен.
Ну, да.
Десь
Як два кущі, дивись. Два кущі відро.
60.
Ну, образно кажучи.
Під 70 штук.
Та, воно ще там осталося.
Ну, це не найбільший кущ.
Ну, тут 70, я тобі кажу, ну в середньому вона йде 80 грам.
Хай 50.
Це Беївська в тебе брав.
Угу.
Ну, вона мені не подобається, Валер. Вона круте головку.
Да.
Понімаєш, Лінвістон.
Листя.
Лучше нічого не мав.
Угу.
Ну, перці, ти бачиш, немає дощу. Каплі я просто не спроможний прокачати його всього.
Та все рівно у вас тут нормально, з кальцієм порядок, ну чого.
Понімаєш, що ні? Да він, диви. Це ось до колін. Помідора невеличка. Це Італія. Її зняли з производства.
Угу.
Но вона теж бомба. Сердечника немає, я тобі вкусові якості в неї безподобніші. Питаю, що зняли? Нерівна жопка. Вона і по стандарту європейській не йде, ти поняв чи ні? Щось там друге придумали. Ріж. Вкусові якості безподобніші. Він солодкий, немає цього. Не, я тобі ти середини візьми.
А ми можемо попробувати. Каун.
Ось.
Дуже солодкий.
Дивись.
Це братчики називала мене баба.
Вона, бач, вона типа, ну, пелюсткова, вона як іде. Вкусноти вона неописуємої. Ти розумієш чи ні? Це мені Бодя дав на питання. Я не багато йду посадив цього. Я тобі кажу, Валер.
Угу.
Правда?
Як яблуко якесь.
Ну, це просто не з питання взяв пару корінчиків. Я любу беру, дивись.
Чути, як кролі їдять.
Вона, Валер, я думав, що ж вона таке? Дзвоню, Бодя, що за херня, що вона така мала? Вона така є.
Клас. Це артішок, я думав, це якийсь.
Це гібрид, ось до.
І це.
Ось до, Валер, дивись.
Що тут їсти? От людині нащо його купити?
Зараз покажу. Я просто зараз ріжу.
Хто ще не садив, не купляв, не їв артішок.
Да, це бомба. Я уперто люблю цю лузочку.
Угу.
Ну, якщо ми беремо, вона їх варять. Я лічно запарую її.
Угу.
Це все відкидаю. Все. І на пару.
Угу.
Поняв чи ні? Далі. Я просто кажу, що вона ця маленька. Ну, тут я не піду зараз, бачиш, які воно шишки, я просто. От, бачиш? Ну, вона зразу буде чорніти.
Угу.
Якщо ти не обробиш його лимонною кислотою чи лимоном, воно зразу чорніє. Це все викидається в ліс. Ну, це все їстивне. Воно ще мале, тут немає квітки. От квітка всередині, волос. А їсти, бо зараз покажу, що їсти. Дивись, бач, чорніє. О. Оце їсть, а зараз покажу.
Тут заліза багато чи що, нічого?
Ні, не, я покажу, це сердечко ось до. Все. А їсться ось до ця штуковина і корінчик. Оце все, що остається з артішока. Це не гібриди, це сорт. Він роде, бре, що робиться, бачиш? Ні.
Ну от ваш клієнт, він купляє квітку, а вага йде за квітку чи як?
Ні-ні-ні, квітка піде нас віддільно. Зараз ми даємо як артішок. Але діло в тому, що це лікарська рослина.
Угу. Тобто ви це теж використовуєте?
Вона листя, стебло, все йде.
Ага.
Абсолютно. Корінь викопується, садиться на другий рік, пересаджуєш. І тоді вона дає урожай в два рази більше, чим висаджено із цього. В Хмельницькій області ми одні. Давай подивимося, раді, ну він сахару не набрав. Давай подивимося.
Чекайте, давайте там десь розріжемо, покладемося. Оксана, будемо смакувати.
Він, а ти що?
Оператору перший.
Ви такого ще не їли, я вам чесно кажу. То, що на базарі продається, я й даром не їв. Оксана.
Угу.
<laughs> Цей не готовий буде. Це шуляк, бачиш?
Угу.
О.
Да.
Бач? Він є все, ну, ждуть. Ну тут їх дуже мало, 10%, може, ну, процентів 5. А так цей рік буде капуста золотою. Я вам дав зразу, коли ціна є не менше 12 гривень буде. Повірте.
Фу, я не...
Але я радий, щоб не займався, але все одно, бля, приємно, жуков куща, скажи.
Конечно, красота.
Да, ну він же дивись.
Та ти ж.
Може бити людину. Дивись, яка вона товста. Мочи пальчика.
Я вірю, Семенчик.
Мочи, мочи. Добре мочи. Легенько неси, Оксана.
О! Вона не вздумай.
Легенько. Не бійся. Що? Пена ангаріка. Бомбезніший перець. Ми його і на горілку беремо, бач? Ну, водички треба.
Угу.
Глянь, скільки його є. Диви, дивись.
Той в горлишко не пролізе вузьке, а цей пролізе.
Диви, дивись.
Вибирайте, що вам ближче.
Глянь. Це ангаріка.
150 причин на кущу.
Мабуть, і більше. На баньку, куди хоч він йде. Ну, лучшої цибулі мені не треба. Йдемо покажу.
Це з розсади ми її садимо.
Угу.
Всю цибулю зараз повибирали, а ця цибуля, бачиш, вона обсихає легесенько. І вона буде лежати до нової. Це штударт і тут і це, як його. Абрикоса. Цей рік в мене було тонн, мабуть, зо 15 його. От тако вдоль зніме. Тут є половина прищеплена, він такий недоглянутий. Я продавав 100 гривень відро. Тут, блядь, в очереді стояло, Валера. Аж до кладбища. <laughs> Серйозно тобі кажу. Ну ти його попробуй, я тобі кажу. Він ще йому треба, ще, я тобі кажу. Це в дикому стані він знаходиться. Його тут, ми зараз підняв, подивишся, мільйон. Я ні разу його не кропив, ні разу ніде нічого. Я всім кажу, хто хоче зайнятися, пів гектара кидаєш його, через 3 роки ти мільйонер. Це в дикому стані він, Оксан. Дивись. Половина он добачить який. Но він вкусний, капець. Диви, тут його гибель. Ну він, Валер, недовгий, понімаєш чи ні?
Угу.
Анатолій бомба. Ти розумієш, він 25 сантиметрів має, а в'язано тут валом. Ну, правда, покапати треба, ну. Це таке, глянь. Дивись, ми вже давно його рвемо, дивись, яке нарізано його є. О. Вкусові якості в неї нормальні, то ж саме, теж сакатушка помідора. Ми розламай його, візьми і просто попробуй. Так воно їло, він солодкий, я тобі кажу, як сахар, ти розумієш чи ні?
Ні, це вже якраз засолодить.
Шоколадний невкусний, як він. Ми вже тут там весь попадав, він вже не вдержується. Я перепробував всяке. І Клавдію, що я тільки тут не садив, ти розумієш? Це номер один. Ми же, Валерчик, його, я не знаю, скільки трощимо вже, ти розумієш чи ні? Зараз покажу, у нас вибраний вже є. Ну,
Супер.
це якось так. А ось до бабло, Валер. Теплиці роздерті, не накриті. І ось до помідора, яка просто накриється, вона ще цвіте вся, бачиш? Накриється агроволокном. Я її передержу. А тут її буде мама моя рідня. Вона ще в'яже, в'яже, в'яже. Ну трошки фітофтора вскочила, розумієш? Ну я обробив її. Так. Ні бур'янини, ну капуста в'яже, їй хоч би хни. Ти розумієш, вона дві, всі головки зав'язані, ви. Ні одної бур'янини.
Трифлурекс.
О! Оте, значить, викидай, люди добрі, займайтеся, не набирайте тих робочих тими сапами. Не слідуйте до кінця, вже воно ззаді росте.
Капуста на асфальті. Побачимо, що має бути. Ти не дивися, бур'яни в мене. Там, де що воно росте, там бур'янів нема, Валер. Повір мені. Я покажу спаржу. Бачиш, тут чисто. Ось отут взагалі тут ідеально в мене цього, я не знаю, що. Хто так постарався, Льоха чи хто. Есь. На рік розсаджуємо, будемо садити десь пів гектара, поки. Поки. Це фіолетова. О, далі урожай аж через рік. Поки розсадимо її.
Мульчувати будете?
А?
Мульчувати будете?
Ні.
Ні.
Ні. Посадочні ями поробили і все. Валерчик, це бомба, не груша.
Що це за груша?
Вона в березні місяці, це.
Це зимова, так? Да?
Да, що ти?
Красота.
Щоб ти знав, яка вкуснятина, це капець, бля. Ти зараз можеш взяти, попробувати, вона солодка, а вона тобі робиться жовто-червона. Тьоска, мед віддихає.
Вона дуже солодка.
Так. Сливок цей рік трошки не доглянув їх, ти розумієш, чи ні, їх теж он дивись. Ну просто вона, я тобі кажу, вона класна. Косточка відділяється, вона ну, бля, Валер, ну сливки посаджені були, аж он до того. Просто взяв, вирізав його, ти розумієш, я, ну немає з ким, це раз, розумієш, чи ні? І немає, ну як тобі сказати, треба логіст, щоб був. Хтось вирощує, хтось займається збутом.
Збутом.
Ну це так для себе, знаєш. І потім розсадимо осінню. О, воно довгий період має, розумієш, чи ні? Два тільки доглядай і считай бабло. <laughs> Ну і вже Валерчик відпрацював, розумієш? Ну він ще працює і працює і працює. Просто один кущ, бач, розділений на три пасинки. Прекрасно до нього підійти, прекрасно його обробити, дивись, бач. Все сам дай, ну, считай по цьому, по проволоці. Огірок працює. Ну, сьогодні люди брали гірка, ти самі бачили. І навіть знімаєш, зараз скільки є його. І дивись, просторо, і ти приходиш, він віддай, тільки дай йому їсти, дай йому те, що положено, розумієш чи ні? Не те, що там бігають, там його обривають. Я перепробував, Лера, все, що хоче. Опускав, запускав. Ось до, самий практичний метод. Коли він провітрується, це раз, розумієш чи ні? Ну, трошки взялася перерозпорос, бачу, я його посушив. Ну, мене цікавить до кінчик, а не те.
Да?
Поняв чи ні? А, кінчик живий. А це мене не цікавить зовсім.
Семенович, ну з усієї поваги до...
А немає лейби там твоєї?
Є маленька, з повагою, з усією повагою до Сакати, привозьте нові кепки.
Мам, ну, не Валера, ну.
Семенович заслуговує, чекайте, тільки найкращого.
У мене бошка велика.
Ну, розуму багато, як же так вам воно. О!
Дякую.
Світленька, гарненька, сонце не буде пекти. Дякую вам, Семенович, і за час приділений, за все.
Тобі теж. Дуже приємно було. Ні, з такою людиною приємно працювати, розумієте чи ні?
Взаємно.
Він навіть інтернет-магазин, по насінню, по консультаціям, по цьому всьому. Хто до мене не приїжджає, он до Валерчика.